Вітаю вас, брати і сестри! Зараз час роздумів над Словом. Читаючи Святе Письмо, ми можемо побачити дуже багато закликів, що Слово Боже треба читати та досліджувати. Апостол Павло звертається до Тимофія в першому післанні, 4 розділ, вірш 13. «Я прийду, віддавайся читанню, умовлянню та навчанню». <clears throat> Павло не міг бути постійно біля Тимофія. Фізично не міг, у нього була величезна місія. У Тимофія було дуже багато викликів, у нього було багато запитань. І треба були відповіді. І Павло говорить про те, що всі відповіді є в його слові. Я не можу бути біля тебе постійно. Біля нас не може бути постійно наш духовний керівник, наш лідер, наш наставник. Не може. Ми повинні самі рости і розвиватись. І в Слові Божому є всі ресурси для цього. Тимофія нема біля Павла, Павла нема біля Тимофія. Але Павло дає йому настанови. Я прийду, віддавайся читанню, умовлянню та навчанню. Перебувай в цьому постійно. Чому ми повинні перебувати в цьому постійно? По-перше, коли ми перебуваємо, читаючи Слово Боже, ми створюємо середовище духовне для свого життя. І Павло закликає Тимофія: створи правильне середовище навколо себе. Ти знайдеш там відповіді на всі свої запитання. І дійсно, людина, яка шукає запитання в Слові Божому, і Господь дає відповідь. Що Біблія говорить для віруючих людей, які читають Слово Боже? Коли ми його читаємо постійно, коли ми перебуваємо в навчанні, займаємося самоосвітою, що робить Слово Боже в моєму житті? Які процеси? Ну, наприклад, Іван говорить такі слова в своїй книзі. Христос говорить: «Уже і ви чисті, словом, який промовляв я до вас». Слово Боже, перший висновок, людина, яка навчається в Слові Його, через Слово Бог очищає нас, виправляє нас, і ми стаємо більш досконалими. Тобто через читання Слова Божого ми можемо побачити недоліки в собі, в чому нам треба змінитися, стати кращими. І ця зміна відбувається в нашому житті поступово. Тобто людина, яка читає Слово Боже, розмірковує над ним, цій людині гарантовані зміни. Бажаю всім нам, щоб в нашому житті були постійні зміни. Друге.
Та ж сама книга Євангелія від Івана, 17 розділ, вірш 17. «Освяти їх у Твоїй істині, Слово Твоє істина». Я би хотів би з цього місця Писання зробити наступний висновок. Людина, яка постійно читає Слово Боже, перебуває в ньому, вона знає істину. І не тільки знає істину, але є носієм істини. Тобто ми з вами стаємо тим маленьким джерелом, через котрих починає діяти Христос. Тому, якщо ми хочемо, щоб Господь діяв через нас, ми повинні знати Його істину, Його цінності, чим наповнена Божа істина. Петро говорить: жадайте, неначе новонароджені дитятко молока, чистого, духовного, щоб ним рости вам на спасіння. Тобто Слово Боже тут також представлено у Петра як джерело нашого духовного життя, яке веде нас до спасіння. Ми з вами є спасенні люди, але Слово Боже в нашому житті відіграє дуже важливу роль, як старий заповіт мав роль довести людей до Христа, і от ми з вами вже з Христом. Але Слово Боже продовжує діяти в нашому житті, і його роль полягає в тому, нам допомогти разом з дією Духа Святого дійти до Царства Небесного. Хай Бог нас цьому благословить. Все Писання натхненне Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати. Тимофія, 3 розділ, 16-17 вірш. Тобто Слово Боже, якщо людина хоче бачити зміни в своєму житті, Слово Боже буде робити ці зміни. Чому люди не змінюються? Відповідь дуже проста. Вони не хочуть змінитися. Та людина, яка бере Слово і починає читати, вона завжди стоїть перед вибором. Дуже важливо зрозуміти, що вибір у людини ніхто не забирав. І вона, коли читає, бачить, що Господь через читання Слова говорить до неї, вона приймає рішення змінюватись чи не змінюватись. І, на жаль, бувають такі випадки, коли людина розуміє, що до неї звертається Бог через читання Слова Його, вона починає змінюватись, приймає рішення стати краще. Якщо люди не читають Слово Божого, не читають, не приділяють цьому увагу, я не говорю про те, що треба Слово Боже там читати кілометрами. Ні. Це може бути один-два розділи в день. Але треба перебувати в роздумах. І потім ці роздуми перекладати на своє життя. І от якщо людина це робить, відбувається неймовірна робота.
Слово корисно, щоб нас навчати, докоряти, направляти, виховувати. Ось напрямки дії Слова Божого в нашому житті. Навчати, тобто стати нам більш досконалими, докоряти, виправити свої недосконалі сторони, направляти нас в слідуванні за Господом, виконання Його волі, виконання земного призначення, до чого ми і покликані, да, в Бозі, і далі виховувати. Слухайте, неймовірна робота, щоб в нас відобразився Христос. Тобто Бог, як батько, він займається педагогікою виховання нашого життя. Для чого? Щоб ми в собі відображали Сина Його. Також інші місця Писання, неймовірно чудові, Павло говорить: проповідуй Слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумлюй із усією терпеливістю та наукою. Взагалі дуже важливо, коли ти проповідуєш Слово Боже, робити це правильно. Проповідувати Євангеліє – це дуже велика відповідальність, бо це Божа істина. І дійсно, те, що ти проповідуєш, ти повинен розуміти те, що ти проповідуєш. І от під час дослідження Слова Божого, коли в мені відбуваються зміни, коли я дозволяю діяти роботи Духу Божому в своєму житті, коли у ці елементи, які я читав, що Слово Боже навчає, виховує, докоряє, я пропускаю через своє життя і на практиці переживаю, як діє Господь і як Його Слово змінює мене, тоді, коли я йду це проповідувати, я на практиці свого життя знаю насправді, як діє своє Слово. Людина, яка не пережила дії і зміни в своєму житті через Слово, їй буде тяжко проповідувати Євангеліє. Чому? Бо вона це не побачила в своєму житті. А людина, яка це пропустила все через себе, яка усвідомила, що Слово є важливе для зміни життя, що Слово тобі допомагає зрозуміти Творця. І це все відбувається на практичному досвіді, да? Тоді такій людині набагато легко проповідувати і допомогти людям, які роблять перші кроки з Господом, робити їх твердо, бо ти для них будеш живим прикладом. Хай ваше і моє життя завжди буде живим прикладом для багатьох людей. Читаємо Слово Боже і не просто читаємо, але розмірковуємо над ним, щоб через нас воно не тільки діяло, це Слово, але в першу чергу змінило нас в докоріння. І потім через нас змінило багатьох людей. Хай Бог благословить нас.